До мене вчора два головні експерти, які оцінюють мою роботу, і що вони мені сказали? Сказали: от нахрена людям умивальник такий на два змішувачі, от, ну що, вони не можуть почекати друг друга, да, там зуби почистить, умитися, те саме. Е, ну, що я можу сказати з цьому, з цього приводу? На любителя. От я часто помічаю в деяких там в Києві якихось дуплексах, там, коротше, в домівках, типа, дуже часто бачу ось такі широкі еті самі, коли е, я розумію, що деякі збираються на роботу і треба паралельно хтось, ти чистиш зуби, я чищу зуби, і щоб воно було, ну, друг друга не чекати. Тому я вважаю, що це такий умивальник, який, ну, акту-, дуже актуальний, дуже актуальний, особливо коли ви збираєтесь разом на працю. Тому часто ми, от ми наче цього іноді не помічаємо, але деколи ми друг друга чекаємо, поки хтось там почистить зуби, або вмиється, або в носі поколупається. Тому е, ось такі умивальники дуже-дуже актуальні.